У 2023 році погодні умови склалися дуже несприятливі для посіву озимини. А також логістична проблема нашої країни, на жаль, вона існує, вона нікуди не поділась. Тому рентабельність пшениці в тому році була дуже, дуже низькою.
На полі, де у попередні роки росла пшениця, тепер горох. Не посіяли пшеницю вперше за 20 років, розповідає керівниця агрофірми з Бобринця на Кіровоградщині Олена Крутько.
Найбільш рентабельною культурою в нашому регіоні є соняшник, але сіяти соняшник по соняшнику на протязі довгого кількості років неможливо, оскільки падає дуже врожайність. Треба перебивати. От ми завжди перебивали пшеницю, на сьогоднішній момент нам вдалося це зробити горохом. Думаю, ще тиждень-два і будемо збирати.
На сусідньому полі замість пшениці посіяли кукурудзу. На Кіровоградщині цього року посіяли 311 тисяч гектарів озимої пшениці. Це на 29 тисяч менше, ніж торік, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
В цілому прогнозовано очікуємо отримання урожаю пшениці менше десь на 300 тисяч тонн у порівнянні з попередніми роками. В середньому за 3 роки урожай взагалі ярих зернових і зернобобових ми отримували 2 мільйони. Зараз плануємо трошки менше, але побачимо вже більше до середини жнив. Площі озимої пшениці зменшуються вже другий рік поспіль. Це пов'язано із рентабельністю цієї культури. Вона нижча, ніж це технічні та олійні культури, ніж це соняшник і ріпак.
Пояснює, в області споживають 8% зібраного врожаю. Зменшення посівів озимої пшениці не вплине на її продовольчу безпеку. Така ситуація в Україні в цілому, де минулої осені посіяли 4 мільйони гектарів озимої пшениці, порівняно з 7 мільйонами 800 тисячами у 2021 році, пояснює керівниця аналітичного відділу Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин.
Наразі ми маємо близько 24% окупованих українських земель, де в тому числі вирощувалася і озима пшениця. Це основний переважаючий фактор. Інший фактор – це те, що зараз в Україні спостерігається поступове скорочення посівних площ під зерновими культурами і збільшення посівних площ під олійними культурами. Це пов'язано з тим, що зараз олійні культури простіше переробляти всередині України і, відповідно, експортувати результати її переробки.
Говорить, зменшення посівних площ пшениці вплине на експортні потужності України, які будуть найнижчими за останні 10 років – 13 мільйонів тонн. Вважає, це не вплине на продовольчу безпеку держави.
Ми очікуємо врожай пшениці близько 19,5 мільйонів тонн. Внутрішня потреба України становить 6,5 мільйонів тонн. Відповідно, оця різниця й піде на експорт. Експортна виручка, безумовно, впаде, однак при цьому аграрії будуть мати можливість отримати хоча б мінімальний прибуток.
Прогнозує, після зменшення посівних площ минулого року аграрії сіятимуть восени більше озимої пшениці. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.